Виконуємо номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 21 по 27 підручника «Геометрія 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 45 по 51 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Побудуйте рівнобедрений трикутник, основа якого дорівнює 55 мм, а кут при вершині 50 градусів. Приступаємо до виконання. Я задала сторону АС довжиною 55 мм і також знайшла градусну міру кутів А і С при основі нашого рівнобедреного трикутника. Ми знаємо властивість кутів при основі рівнобедреного трикутника, кути при основі рівнобедреного трикутника рівні. Оскільки у нас кут при вершині 65 градусів, у 50 градусів, то ми від суми 180 всіх кутів трикутника віднімаємо 50 і ділимо на 2. Отримали 65 градусів. Я задала кути А і С, градусна міра яких по 65 градусів. Ну, а тепер проаналізуємо мову задачі. Що ми можемо зробити? Ми спочатку проведемо довільну пряму П і точку А позначимо на цій прямій. Далі відкладаємо, проводимо коло, центр А, радіус буде в нас АС, де наше коло перетинає пряму П, там і буде точка С. Далі будуємо кут А і кут С, де сторони кута перетинаються, буде точка Б. Отже, трикутник АБЦ шуканий. І тепер побудова. Проводимо пряму П і точку А на цій прямій. Я провела пряму П і позначила точку А. А тепер провожу коло з центром в точці А, радіус якого АС. Де наше коло перетинає пряму, продовжу зараз пряму, там і буде точка С. Я продовжила пряму, і наша точка С. А тепер за допомогою елементарної побудови, побудова кута, що дорівнює даному, будуємо кути А і С. Наші побудови зводяться до побудови трикутника, що дорівнює даному. Тому утворюємо трикутники і будемо будувати. Я не описую цю побудову. Приступаємо із точки А, знімаємо одну сторону, переносимо.
Знімаємо другу сторону, переносимо. Знімаємо третю сторону, переносимо. Проводимо промінь через точку перетину наших кіл і точку А. Я провела промінь, а тепер будуємо кут С. Теж одну сторону знімаємо, другу сторону і третю сторону. І тепер проводимо промінь через утворену точку і точку С. Де наші промені перетнулись, там буде наша точка Б, трошки вище. І трикутник АБЦ шуканий. Доведення. Трикутник АБЦ дорівнює заданому за стороною і двома прилеглими кутами. Номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 21 по 27 підручника «Геометрія 7» та номер 8 із завдань для перевірки знань до параграфів з 45 по 51 підручника «Математика 7» виконано.